Мамині молитви. Її молитви — крила у польоті, це радість у хвилину непросту, підтримка у поразках і скорботі. Матуся все розказує Христу. Молитви мами бережуть так часто на світ тенет неправди в світі цім. Вони нам не дозволять в прірву впасти. Напевно, що нема рахунку їм. Тримають міцно на слизькій дорозі, є сонцем вдень і ангелем вночі. Молитва – це розрада у тривозі, бальзам цілющий зраненій душі. Солодкі сни до ранку діти бачать, а хтось очей цю ніч і не зімкнув. Знов мама не одна в молитві плаче, щоб Бог з дітьми постійно поруч був. Ми перейдемо у житті крізь битви, ми вирвемось до світла із пітьми, допоки не стихають ще молитви, допоки наші моляться мами. Слава Богу.